Червоний блиск помер в коронах крон, і присмерк прилетів на чорних крилах, палітру кольорів і бурштиновий тон накрили круками німі вітрила. Там, в морі мороку, пливуть, немов мара, заморені, розмірені мінори, мільйонний раз манірно помира, замріяне мірило миру й горя, світило сонне, ясно золоте, самотнє і засмучене до смерті, бо мусить скласти золото святе у сейф сумний, смерканням розпростертий. А завтра прилетить крилатий корабель, знов принесе зорю в кораловій заграві, крихкий кришталь зарошених земель і кольори у райдужній оправі. Заяскравіють знов корони крон, забувши назавжди про смерть вчорашню, закольорить в рожевих іскрах трон, аврора вже гряде, мов королева справжня, і розіллється по артеріях краса, і вітер забринить у кожнім фібрі, впаде у кров надхмарна бірюза, і серце забринить кораловим колібрі.
And I find myself here on my knees again.